Саша говорив, що сьогодні весь світ хоче вчити ваших дітей, але я вам скажу, що якщо ви своїх дітей не навчите, то прийдеться потім пожинати того, чого навчить цей світ. Так що в Біблії говориться дуже прості слова. Коли ви йдете, говоріть своїм дітям. Коли ви лежите, говоріть своїм дітям. Навчайте і проводьте свій час зі своїми дітьми. Тоді будуть сходити гарні квіти, які ви вкладаєте в своїх дітей. Тому що якщо цей світ буде вчити, прийдеться пожинати зовсім інше. Хай Бог благословить вас. І, дорога церква, я хотів би зараз прочитати, хочу місце Святого Письма. У нас сьогодні дуже чудове свято. І книга Матвія, Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ми читаємо з вами такі, такі слова, це сказав Господь наш Ісус Христос. Євангелія від Матвія, шістнадцятий вірш, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ісус Христос звертається до Петра і говорить такі слова. «І я кажу тобі, Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою, і ворота пекла не подолають її». Дорога церква, я сьогодні вітаю вас з цим чудовим святом, святом Трійці, народженням Церкви Божої, яка відбулася дві тисячі років назад. Святом вас! Ми сьогодні святкуємо народження церкви, дорогі друзі. Так в'яло, так в'яло ми святкуємо народження Церкви Божої. І Христос сказав, що ворота пекельні не здолають її. А ворота пекельні і всі сили зла направлені на те, щоб розрушити діло Боже. Якщо Господь працює на збудування церкви своєї, то сатана працює зовсім на інше. Він буде працювати на те, щоб розрушити, тому що його ціль тільки в цьому. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. І другої цілі в нього немає. Другої цілі немає, тому що його ціль одна. Знаєте, коли утопаючий тя, то тоне, то він за собою тяне ще когось. Сатана знає, що прийде його день, і він буде засуджений. І ми далі зараз будемо з вами читати в місті святому в Івана, шістнадцятий розділ. Сатана знає про свій кінець, і він буде робити всі зусилля прикладати для того, щоб вбити, вкрасти і погубити. І далі хто знає, як там написано? Если возможно, то із избраних, з тих, хто віддав своє життя, хто посвятив своє життя для Господа, хто повірив в нього. Оцим займається сатана. А Христос сказав, що ворота пекельні не здолають її, церкву Божу, тому що це є церква Божа. Ісус Христос віддав своє життя за церкву свою, за всіх людей, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І далі ми зараз з вами будемо читати про те, що Господь дав доручення через Духа Святого Євангеліє від Івана. Ми читаємо такі слова. Ісус Христос промовляє: «Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам це, смуток сповнив серця ваші. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли піду, то пошлю його до вас. А коли він прийде, то докорить світові за гріх, за правду і за суд. За гріх, що не вірують в мене, за правду, що я йду до Отця мого і вже не побачите мене, а за суд, що князь світу цього засуджений». Такі речі Ісус Христос сказав своїм учням, коли Він ще був з ними на землі. Що я йду, і коли я піду, я пошлю Духа Святого, який буде перебувати з вами. І ця робота Духа Святого сьогодні на землі, Він буде робити. І цих три речі, які назвав, я хотів би сьогодні з вами звернути на одну з них, де Ісус Христос говорить, і коли Він прийде, то докорить світ за гріх, за правду і за суд. Сьогодні Дух Святий докорює цей світ про те, що вони не вірять в Ісуса Христа. В дев'ятому вірші це написано. За гріх, що не вірують в Ісуса Христа. А як же це так відбувається? Дивіться, справа дуже проста. Коли наш Господь Ісус Христос перебував тут на землі, якщо ми читаємо з вами Біблію, то ми знаємо, що Ісус Христос з перших своїх днів, коли Він ходив по цій землі, що Ісус Христос робив? Проповідував про правду і про гріх. Про правду Він звіщав про Царство Небесне, Він говорив, що я прийшов для того, щоб звершити діло Боже, і про гріх, який облічав людей на цій землі. І скажіть мені, будь ласка, багато людей сприймали його? З гарною улибкою, правда? Зовсім не сприймали. Коли Ісус Христос указував на недостатки людей і на гріх, яким вони живуть, то люди, які оточували Ісуса Христа і учнів Господа, вони брали каміння, щоб побити Його, щоб кинути Його з скали. Фарисеї, садукеї, інші. Це про те, що Ісус Христос ще тоді говорив, коли був на землі. І в цьому тексті Ісус Христос каже, що коли Дух Святий прийде, Він засудить світ. Якщо взяти значення слова «засудить», осуд, докорить. Перше значення цього слова, можна так сказати, це коли Дух Святий буде працювати на землі, засуджуючи людей про їхнє невір'я, щоби спонукати людей визнати свій гріх.
Коли ми спілкуємося з нашими дітками маленькими, да, ми їм пояснюємо, ти зробив невірно, мама тебе так не вчила, папа тебе так не вчив, потрібно робити так чи інакше. І коли дитина приймає виснов, робить висновки в своєму житті і поступає по-іншому, як мама і папа вчить, тоді вона благословенна в своїй сім'ї. Так само і в цьому житті. Якщо людина буде слухатися поклику Духа Святого, який його осуджує в його гріхах, то він буде робити висновки і робити кроки на зустріч до Господа. Але є друге засудження, про яке ми читаємо в Слові Божому. Коли прийде час, коли Ісус Христос скаже одним, ті, хто по праву руку, Він скаже: «Війдіть, благословенні, в те місце, яке я вам приготував». А другим скаже: «Відійдіть від мене, тому що я ніколи не знав вас». А вони будуть бити себе в груди і казати: «Господи, Твоїм іменем ми зціляли, в Твоє ім'я ми проповідували, ми співали, ми говорили». А Господь скаже: «Відійдіть від мене, тому що я ніколи не знав вас. Те, що ви говорили і робили, воно було просто на устах ваших». І Ісус Христос говорить про три таких типа віри, про яку, на яку ми могли би з вами звернути увагу. Це є три сходинки такої віри, яку ми бачимо, яка оточує сьогодні і на протязі всього цього нашого життя. Три сходинки – це перша, це інформаційна віра, яку сьогодні люди вірять. Це коли люди говорять, що вони вірять в Бога, але їхня віра тільки на цьому і залишається. Сьогодні зробили статистику в Україні. У нас віруючих людей, представте собі, було сімдесят чотири відсотки, а на сьогоднішній день шістдесят вісім відсотків. У нас віруюча країна. Представте собі, якби вся країна схилила свої коліна і воззвала до Господа. Пам'ятаєте, що відбулося в дії святих апостолів, коли Петро був в темниці, а церква молилась? Стіни розрушились. А якби сьогодні Україна і весь народ схилився перед Богом з вірою в своєму серці і воззвав до Бога, то я думаю, що небеса б дребіжали. Ворог тікав би з нашої землі від страху і трепета. Бог хоче бачити таку віру, не інформаційну. Тому що інформаційна віра нічого не дає нам в нашому житті. Слово Боже говорить про таку віру, що і біси вірують, і трепещуть. І вони не просто знають, що Бог є, вони його бачили. Коли прийшов бунт на небесах, коли вони пішли за сатаною, за ангелом світла, Бог їх скинув з неба. Скинув, і вони знають про свій кінець. І вони знають, де Бог.
Сатана знає, що Бог є, і тому він бореться проти церкви Божої і про віруючих людей. Нам необхідна зовсім інша віра, не інформаційна. Сьогодні ми могли би і сказати для нас, віруючих людей, ті, хто тут сидить, що нам не потрібна така віра, нам потрібна зовсім інша. Друге, це дочасна віра, короткочасна. Яка це віра, скажіть, будь ласка, короткочасна? Як тривога, то до Бога. Як мені тяжко, то я йду до Бога. Як мені щось треба, я йду до Бога. Іде десять прокажених, зустрічаються з Ісусом Христом і кажуть: Господи, ісцели нас. Вони живуть за город, за містом. Вони не спілкуються зі своїми сім'ями. І Господь їх благословляє, ісцеляє. І вони просто біжать в місто для того, щоб показати священникам, для того, щоб вернутися до всієї сім'ї. Тільки один вертається до Ісуса Христа і дякує Господу, дивлячись, що Він ісцілився. Дорогі мої друзі, Господь хоче, щоб в нас була з вами недочасна віра. І це робить Дух Святий, який облічає світ цей, напоминаючи, в якому стані ми знаходимося. Якщо Бог вилив для нас Духа Свого Святого в день П'ятидесятниці, щоб відродити нас до нової надії, то Бог хоче від нас зовсім іншої віри. Про яку ж віру говорить наш Господь Ісус Христос? Про живу і діючу. Про живу і діючу. І коли Ісус Христ, до Ісуса Христа підійшли і запиталися: Господи, яка найбільша заповідь в цьому світі? Пам'ятаєте, що Ісус Христос сказав? Полюби Господа свого всім серцем своїм, всім розумом, всією силою, всією крепостю. І свого ближнього, як самого себе. І в цих двох заповідях будується весь закон і всі пророки. Дорогі мої друзі, інших заповідей немає. Якщо немає цих двох, а можна сказати, і першої, якщо ми не повірили в Бога від щирого серця, як живої віри, інші заповіді вони не будуть діяти, скільки б ми сили не прикладали. Ми можемо вистірувати наш піджак, штани, рубашки, але це все буде просто пиль. Якщо ми тільки віримо в Господа, така є в нас жива віра, яку нам Бог дав в наше серце, не інформаційна, не дочасна, а жива, жива віра, яка рухає гори, яка рухає нами.
Одного разу ми сиділи на одному святі, і одна сестра встала і швидко почала убирати так за собою, раз, раз, за всіма, там, за всіма. І один там чоловік до неї каже: дивись, бо ти так привикнеш і завжди будеш робити. А я говорю, якщо воно є внутрі, то його не треба заставляти. Ця людина буде робити те, що є внутрі. Чому? Тому що Бог сказав, що любов Божа влилася в наші серця Духом Його, і вона виливається. Якщо там немає Господа в серці, якщо ми віримо на першій або на другій сходинці, то ти заставляй себе скільки хочеш робити щось. Нічого не вийде. Можна, можна підробити, що хочеш. Терпіння, довготерпіння, служіння, що сьогодні люди роблять. Одне, що можна не підробити. Що? Не чую. Любов до Бога. Якщо любиш Господа від щирого серця. Якщо ти віриш в Господа від щирого серця, то вся інша, інші сходинки будуються вірно. Воно тоді розставляється все на свої місця. Чому? Тому що я вірю в Бога. Я люблю Бога всім серцем. Я не боюсь Його. Я боюсь зробити Йому боляче своєю неслухняністю, своєю впертістю, чим іншим. А Господь хоче, щоб ми зовсім іншого шукали. Коли ми віримо в Бога, тоді ми не шукаємо свого, дорогі друзі. Ми шукаємо Божого. І в Слові Божому написано такі слова. Шукайте перш за все чого? Царства Божого. І все інше додасться вас. А ми сьогодні бачимо, як люди шукають зовсім іншого. Зовсім іншого, так як Іуда шукав. Іуда шукав зовсім іншого. Він носив той ящик. І він хотів з тим ящиком бути. І він з тим ящиком так і залишився. Ті кошти, які він отримав, взяли і купили землю за ті кошти, не бажаючи її навіть в храм віддати. А може сьогодні ми хочемо сидіти, як сини Зеведея справа, зліва, а там ніхто не хоче стояти, наприклад. А так, як Христос робити, ніхто не хоче. Ісус Христос нам показав великий приклад любові і жертви. Пам'ятаєте останню вечерю, що Він зробив? Взяв пінжак, якого не було, да? Припоясався, взяв води і давай мити ноги. Грязні, неізвісно, в чому вони були. І каже, зараз ви не розумієте, що я роблю, а зрозумієте тоді, коли вам відкриється. І коли Дух Святий зійшов на учнів, вони зрозуміли це. Правда чи ні?
Такий приклад Христос показав нам в любові до свого ближнього. І коли ми любимо Бога, тоді ми любимо і ближнього. Тоді ми робимо від щирого серця, не чекаючи ні від чого. Так робить Бог, так робить віра жива і діюча в наших серцях. Дорогі мої друзі, хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми могли шукати завжди Божого. Тому що ми з вами отримали Духа Святого. І якщо в другому місці написано, коли Дух Святий зійшов на учнів, вони отримали силу. Дії святих апостолів один вісім написано, да? Коли зійшов Дух Святий, то учні Ісуса Христа отримали силу. Отримали силу і перестали вже боятися. Перестали боятися. До цього часу вони сиділи закриті в приміщенні і не хотіли нікуди йти. А коли отримали силу, то вони нічого не боялися. Вони стали і пішли проповідувати. І ми бачимо цю роботу Духа Святого. Духа Святого, який прийшов на цю землю для того, щоб змінити цей світ, для того, щоб осудити світ в невірстві в Бога, щоб люди могли переосмислити своє життя, свою надію, своє бачення. Так як ми говорили, що ми маємо дивитися вперед. І коли ми дивимося вперед, чи не заслоняє нас нічого перед нашими очима. Я коли їду на машині, я дуже не люблю їхати взаді, тому що мені закриває все, що я бачу впереді. Мій родич колись мене вчив: Міша, дивися вперед, ти будеш тоді бачити набагато більше. Я люблю дивитися вперед. Ти оцінюєш обстановку, оцінюєш, чи нема ніякої перешкоди. І так нам необхідно жити. Якщо ми тільки любимо Господа і дивимося вперед, наше життя буде благословенне. Я б не сказав би, що наше життя буде безпроблемне. Це не так. Благословенне – це зовсім інше. Тому що якщо ми живемо в цьому світі, проблеми будуть. Проблеми будуть завжди, і ми навіть не очікуємо, звідки вони приходять. Звідти, звідки не очікуємо, точно прийдуть. Так що хай Бог благословить вас, щоб в цей день святкування народження Церкви Божої ми могли радіти і знати, що прийде час, коли Господь нас забере з цієї землі, і ми будемо з Ним, там, де Отець, де Син і Дух Святий. Амінь.